Допомога буде все одно буде. А, а Якісь пропозиції будуть буде допомога, буде підтримка. А, вона давайте так. Я не скажу, що вона буде такою ж вона. Просто буде більш пасивнішою із з на те, що Трамп а, зможе домовитися зможе домовитися швидше і на це все він буде тиснути. Він Давайте так дядька. Ну, поваруханий. Правда, от я його скільки ходив, ходив, продивлявся з різних сторін. Дядько поваруханий, але знову ж таки, по перше, не дуже дурний. І йому не дадуть зробити, навіть якщо б він навіть і хотів би, скажімо так, в один день завершити допомогу нам. це для нього буде дуже громадний мінус. Тому що знову ж таки він став президентом тільки тому що адміністрація Байдена в один прекрасний момент не змогла проявити ту силу, яка б дала йому там другий да, Камалії і так далі. От вони в. Період, навірно, півроку просто дуже жорстко почали плужити там, де треба було проявити там силу, настойчивость, напористость і так далі. І вони просто таким чином свою же конкурент. Вони стали неконкурентно здібними. Вийшов Трамп, звісно, розказав всім популярні думки, що всі хотіли чути, і от здравствуйте. А, от поэтому він не може собі дозволити просто взяти і не давати допомогу. Вона буде. Вона просто буде не такою, не та знову ж вона і не була швидкою, буде ще менш швидкою, і не буде такою об'ємною, як, як ми того а, би хотіли. Серьому кажуть, що докладаю карти, все одно кажуть, що допомога буде, але знову ж таки буде продавлювати на на якісь перемовини і буде продавлювати в трошки інших сторін. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі я далі не, про, не промальовується. Коротше, щас я, я сподіваюся, що це буде. В другому порядку, чи мені падає, значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такове, а саме заморозка. Але я сподіваюся, що це може бути навпаки: заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення, і ми що робимо, делаємо, а не так, що ми щось договарюємося, робимо і просто заморажуємо. От. Очень надеюсь, що так не буде. Саме по першому сценарію, По другому сценарію сподіваюся, що і сірі так стоп ребята і затихли давайте розговорювать. Я сподіваюся так. Но... Знову ж таки ми втрачаємо гроші. Тобто Трамп збирається жорстко достатньо вставити свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося. Ми, ми будемо чимось жертвувати 100%. ми будемо, і Росія теж буде чим-то жертвувати 100%. Тільки для нас наші жертви будуть, давайте так, вони будуть болючіші, звісно ж. Якщо Росія буде жертвувати там, грошима, да, можливостями доларам, да, деньгами, ринкам, коротше, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше. Територіями. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко безапеляційно прийти, роздати всім пі задач. Понимаєте? Задач роздати усім і сказати, обирайте отакий путь або отакий, або по-хорошому, або по плохому Причому для одних і для других. Диявол до речі тут же падає. Тут стільки буде договорніков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що та діта буде О, Кстати, До речі, прям жорстко старші аркани що Шота діта буде мінятися, відеі змінюватися, прийматися нові, якісь закони, прийматися нові, якісь штуки. Дуже буде багато новин. Дуже буде багато того, і причому буде дуже багато сигніфікацій. Того, що все йде трошечки у нас, знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим до неї, можна було відслідкувати, що що шота Угу. Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, по приймаючимся знову законам і е, е, около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. Достатньо холодно розчотливе. Відношення у нього до України. Ну, по перше, тому що сама карта випала Тут з мечів. В общем, ми розуміємо, що з холодним розумом ми маємо завершити, скажімо так, війну. Отут, да зараз він в стадії збирання інформації. Що будемо Ну, по перше там Рамштайн, по-моєму, що збирається, що будемо говорити, ми що будуть говорити а... Росія? Що буде говорити? Хто що буде пропонувати? Зішні соответственно. хто а, знову ж таки, хто що буде говорити, хто що буде пропонувати. І тут а, в мене немає. Я хочу трошки переначити питання, тому що в мене не відповідають на його дійсно відношення до нас. Мені говорять, що я буду складати скоріше відношення, виходячи з того, хто що говорить і хто що пропонує. Ну, Трамп на все дивився як на бізнес. Тут грошові карти в нас. І далі продовжають випадати всі пентаклі, які можуть добити. Сейчас хочу хочу донести, хочу донести максимально максимально так, як воно є. Вот почему холодно розчотливе. Вот почему я буду складати свою думку, свою думку в принципі з того, хто що говорить, і хто, хто що, хто що пропонує його. Mm -hmm. Давайте так, йому на нас глубоко mm -hmm. все рівно. Очень глубоко все рівно. Я буду старатися робити так, щоб ви наші гроші перестали вже доїти, тому що, да, що у нас плачевна ситуація в нашому домі. ви задовбали доїти наші гроші. Ви задовбали гребсти, скажімо так, ту допомогу всіма можливими неможливими путями. Тут ми з вами, по-моєму, про, про таке його відношення, до речі, говорили трошки раніше, тому що а, ви вже надоїли і холодно, розчетливо, это надо закінчувати і, і все. Ну, Тобто, в нього, ну, давайте нас, про нас він бідкатися не буде. У нього страшний суд і, і, і мої гроші з серії. Все, треба прикрашати, а аток громадних відповідно. Ну, туди, куди їм би не хотілося, знаєте. Як от ми не любимо платити комуналку, тому що, ну, знаєте, не то місце, куди хочеться направляти всі гроші. Да? От, от ми для них якась дуже дорога комуналка. Тут точно та же картинка. Він його не сприймає серйозно, він його сприймає пажом Пентаклей. Тобто та людина, яка а, може. У Трампа це може бути, до речі, в плані його і в плані того, що. Ой, господі Женя. Ти як завжди, зі своїми популярними думками. Зараз. Як би це м'якше подати? Незважаючи на те, що війна на нашій території. Ми з вами не саме, скажімо так, сильний і прекрасний а, і не працівник, а сильна і прекрасна одиниця. Тобто, умовно кажучи, прийняття людини, яка ходить і просить, понімаєте? Тобто, тобто ви ви воюєте на своїй території, благодаря там нам, Америка, да, тим отим і отим. Тобто, ви ще отуто благодаря нам усім. Тобто, оце його сприйняття. Ти грубо скажу, некрасиво, ти пішка в своїй же війні. Благодаря которой ти на полі, завдяки всім, всім, всім нам. І поэтому, поэтому він це розуміє. Він це скоріш за все буде прекрасно показувати, коли буде і, і на нас давить. Кстаті ж не тільки буде на рашку. А, от і він це буде прекрасно показувати, і він цим буде прекрасно, в общем-то, маніпулювати. А Відношення таке. В в очі ми достатньо привітні, достатньо такі егегей, поза очі і то, що внутрі робиться. Ну таке. М -м -м -м, смотря, смотря, що ми з вами кладемо на віса, на чаші вісо. Десь нам доведеться наступити собі на горло. Совершенним образом. І зробити те, чого ми не хочемо, скоріш за все, в військовому плані. Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ. Так. Наші ресурсів ресурси це не тільки дінніша й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же. Точно так же, буде у Росії. Тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. Її, а її знову ж таки її якимись продажами, сабшенням з другим міром. В общем то, а, можливо, санкції. До речі, можливо, їх послаблення або знову ж таки посилення або відрізання Росії вообще намертво, условним образом буде ще до сіверної Кареї. От тобто, тут тиск буде і там. І там і тут неможливо сказати на кого жорстче. Тут скоріше а, тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо всеобщого консенсусу, і чим більше ми будемо не приймати якісь, а, скажімо так, е їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Чим більше ми будемо барахтатися від того. Тим, коротше, тим жорстче будуть нам ставити ці рамки і условія. Тут і да, я думаю, да. Щас. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм. Своїм. Своїми, своїми людьми, своїми ресурсами далі. Він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як той говорив, направити якихось не знаю, міротворців, хто там поставить вокруг типу цього кордону для того, щоб бдіть порядок. Оце максимум. І те, що там мені кажеться, що може бути і того не буде. Там була своєрідна дружба. Двоєрідна дуже дружба, але нею що не особа папахелець. Трампа взагалі дворічний, достаточно, хочу я вам сказати. Причому Путіна ми сприймали скоріше як теж папажу, кстаті, проходить, як паж Жезлов. Тобто, це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стрімлені і тепер, і дуже безрозсуддя і, очень... і шибко умім. А От е, дивимося ми на людину. Так, да, він, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи. Він... Давайте так, почому-то його взгляди і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти. В зараз по іншому хочу сказати. Коротше, як правитель держави своєї, да, він би міг досягти, і при хорошому правлі він би міг досягти в, в, в статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це ми ходимо вокруг да около, достатньо імперських замашок. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да, окей, задатки хороші, але за своїм вічним савком, отам він, отам він і залишився в карті шута. Я вже говорив про це, але надію, що придумають якісь совершенно інші методи. Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати, тому що у нас тут ілюзія? Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна, і атмосфера і його підхід. Тобто він панькатися не з нами, не з ними не буде, йому головне, що удержати деньги в домі в своєму. Йому головно, що він там вже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. США совершенно другі господі, не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент, я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть. Що знайдуть другий, якийсь а, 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 важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде. Я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте ото все, що ви робите. Ось таке, от дійсно, може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо. Вроді, і вигідні умови для Росії, але і не дуже на самом ділі. Тому що коли я це дивився, я говорю про те, що скоріш за все одні санкції, які знімуть, але не дінуть інші Пінт ушами. А, вот. скажімо так, і знову у Трампа відношення до любих країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне. У цього у цього все є ринок, всього деньги. і здається мені. З но сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плані, тому що геополітика то взагалі таке діло не зовсім моє моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться. Хочемо ми того чи ні. тобто світова співпраця з Росією, будь то не знаю нафта, будь-то газ, будь то що то совершенно друге, воно воно скоріш за все почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все таки навзамін з того, що вони там, а, по перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки там не знаю по погранічним погранічним країнам. Тобто тут. Це все торги. І торги тут будуть достатньо жорсткі. Десь вигідні, десь не дуже. Дядька злопам'ятний, звісно, в якийсь момент Зеленський, скоріш за все, в його адрес щось не дуже хороше сказав і він це запам'ятав. Я, я пам'ятаю, що ти там, про мене, скажімо так, сказав. Я все пам'ятаю. Я не скажу. Давайте так. Я не скажу, що він хоче тих виборів. Йому з однієї моно... монолітно, хто в нас буде, йому все одно на то плюс. Давайте знову. Зеленського, хоча б він знає це. По перше момент, другий момент Договорня... Тому що якщо в нас змінюється президент при його каденції, це нові договорняки, це все по-новому, це складніше і довше. От я не скажу, що він що він прям хоче тих виборів. Чи був би він радий працювати з кимось іншим? Ну, може й так, але і не зовсім тут у нас таке: 50 на 50, Потому що що? тому що ми можемо з Зеленським домовитися набагато краще і набагато швидше. Uh, От, набагато краще, набагато швидше. Це перший момент. Другий момент його відношення до Зеленського точно так же, 50 на 50, uh, десь десь він достатньо прихильний, десь він достатньо, скажімо так, ну, влюблений є. Десь достатньо хороше відношення, але где-то у нас прям десятка мічей, uh, шестерка монет. Тобто, десь все таки ну і не дуже ним задоволений.